Міра посвяти. Роздуми над Словом Божим на середу 31-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу йшли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста, а йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде й не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Уперше слово «хрест» стаурос вживається в синоптичних Євангеліях там, де мова йде про своєрідну конфронтацію з родиною. Хрест є певною мірою моєї посвяти Богу, мірою того, наскільки я є учнем Ісуса і до яких меж готовий виконувати Його волю. Ісус говорить про хрест у контексті конфлікту в родині, коли хтось обирає шлях наслідування Ісуса. Коли ти усім серцем обираєш Ісуса, то це спричиняє розлам між тобою, який прагне йти за Ісусом, і твоїми родичами або друзями, які вважають тебе за ненормального дивака, і починають ображатися за те, що ти замість того, щоб посидіти з ними за столом, ідеш на якусь там молитовну зустріч.
Не розуміють і ображаються, коли ти не йдеш на компроміс із цим світом, адже так їм було б зручніше. Багато з вас це переживає. Скільки ж різних незручностей з'являється тоді у відносинах? Інколи родичі або друзі просто перестають признаватися до тебе, вважати тебе близьким. Це викликає багато страждання, приводить до духовної смерті, бо розпинає тебе для цього світу. Разом з цим це точка опори до життя у Воскресінні, нового життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.